Я для себе спробував виписати або сформулювати причини неправди про інших. І ми потім подивимося на основі Біблії, як це відбувається. Перше, що я для себе виписав і зрозумів, це нелюбов до себе. Ви можете сказати, як? Коли люди пліткують або говорять неправду про інших, це нелюбов до себе? Нелюбов до себе, невизнання себе і неприйняття себе приводить до того, що ми хочемо, щоб інші не були кращими від нас. Коли людина не здатна зрозуміти, що Бог мене приймає таким, як я є, і тому я маю полюбити себе і далі розвиватися, ставати кращим, вона не здатна розуміти, що інші люди також прекрасні і чудові. На жаль, на жаль, так є. Дуже часто нелюбов до себе ми можемо вимірювати в якихось інших речах, але ось тут саме в цьому контексті я хочу, щоб ви подумали про це. Коли людина не здатна зрозуміти або не хоче зрозуміти, що Бог мене любить таким, як я є. Друзі, однозначно, це не означає, що я тепер таким маю залишатись на все життя. Це щось подібне до того, як народжуються діти. Дитина народжується, і батьки цю дитину люблять. Вона робить дуже нехороші речі. Вибачте, памперс не завжди чистий і пахне дуже неприємно час від часу. Але батьки не кажуть, все, я за тебе піклуватись не буду, якщо ти такі запахи неприємні приносиш в цей світ і в мою сім'ю. Батьки навпаки ще й умиляються, кажуть, ой-ой, який молодець або яка молодець. Дитина може випадково зробити щось не так, і ти не будеш цьому надавати особливого значення, ти навпаки будеш задоволений, що ця дитина робить якісь рухи. Знаєте, хтось жаліється, що їх діти дуже активні, але лікарі кажуть, так радійте, що вони взагалі активні, це дуже добре. Так, звичайно, вже є інша крайність, про це можна говорити в інший раз. Але все-таки батьки люблять дітей такими, як вони є, але й батьки на цій любові не зупиняються. Коли дитина дорослішає, батьки вже не хочуть кормити дитину з ложечки. Вони розуміють, що ця дитина що має робити? Брати ложечку сама в руку. Так, спочатку ця їжа не завжди потрапляє до рота. Вона може потрапити в вухо дитині, на одяг дитині, іноді в вухо батькові чи мамі. Але батьки радіють цьому. Але коли дитина в 10 років, цю їжа потрапляє їй не до рота, а в вухо, то реакція інша, правда чи ні? Тобто зрозуміло, що коли дитина зростає, вона постійно навчається, змінюється і стає кращою, досконалішою. В розумінні любові до себе щось подібне. Так, Господь нас приймає такими, які ми є. І Він з радістю обнімає нас і приймає нас як своїх дітей. Але Він хоче, щоб ми з вами зростали і розвивалися.
Ще одна причина неправди до інших – це велике бажання допомогти. До речі, я так перш подумав, що це виключно в церкві. Ну я ж дуже хочу допомогти моєму брату і сестрі, тому з іншим братом або іншою сестрою поговоримо про цього брата і сестру. Їй або йому казати не будемо, ну бо як скажемо, ще образиться, але хочу допомогти. Але потім подумав, це не тільки в церкві, це і всюди в світі так буває. Дійсно, ну ми ж хочемо допомогти, тому ми і пліткуємо про інших. В нас нема цілі одразу нашкодити. Ще один момент – це бажання вразити або ексклюзивність. Я знаю те, що ніхто не знає. От зараз я поділюся інсайдом. Ось зараз я розкажу те, що точно ніхто ще не чув. Правда? Ексклюзивно? Це таке бажання вразити когось. Нічого, що хтось за це має заплатити ціну. Ну, головне ж не я. Ще один момент. Небажання визнати себе обмеженим у знаннях, інформації і світогляді. Ну, тобто, коли хтось щось каже, ти ж не можеш визнати і сказати, вибачте, я в цій темі не розбираюсь, і я тут взагалі не експерт, тому я про це говорити не буду. Ну як? Треба ж підтримати розмову. А коли ти по ділу сказати не маєш, що це знову як той давній анекдот, що якби в оші точніше, якби в риби була шерсть, то були б і воші. Ну і будемо розповідати про те, що ми знаємо. В обмовах дуже часто так і трапляється. Коли ти не маєш можливості сказати, вибачте, я не знаю, я не хочу про це говорити, людина починає підтримувати ці речі і не щувається, як заходить на дуже небезпечну територію і взагалі в заборонену територію. Ще один п'ятий момент – це відчути себе кращим або дуже важливим. Коли я говорю про когось в цей момент, я кращий від нього, тому що я говорю про нього. Ось чому в нас так модно і популярно обговорювати політиків. І не біда, що ми за них голосували, не біда, що ми їх вибирали, але ми завжди будемо незадоволені. Не біда, що ми кажемо все, от кращої людини нема, хай він буде, а потім всі незадоволені цим, що ця людина робить. І це не тільки в політиці, це і в церкві так часто, на жаль, відбувається. Це відбувається в нашому середовищі, тому що ми чомусь хочемо відчути себе важливішим. А так, як я зробити щось іноді не завжди можу, а ось зробити щось простіше і менше мені здається, недостатнім, то ліпше я обговорю того, хто може щось робити.